Завідувач дитсадка номер сімнадцять розповідає, літо – найкращий час для ремонтів. А без ремонту у дитячому садку не обійтись. У планах працівників полагодити сходову і групи. Аби діти не дихали фарбою і лаками, прийняли рішення – майже на місяць садок закрити. Завідувач закладу запевняє, найперше подбали про дітей.
Дихати випарами фарби, пилюки – це не є сприятливо для здорового перебування дитини у дитячому садочку. Через те десь це передбачено для того, щоб заклад не працював, а дітки відвідували відповідно інший заклад або ж відпочивали зі своїми батьками. Всі умови для комфортного перебування вони отримують і в тому закладі. Власне, як і ми приймаємо інших дітей з інших садочків у нас. Батьки пишуть відповідну заяву, ми їм передаємо медичну картку. Коли закінчуються у нас ремонтні роботи, дитину ми забираємо відповідно назад.
Графік ремонтів у дитсадках Тернополя є на сайті міської ради. Окрім інших ремонтів, у сімнадцятому дитсадку планують відкриття додаткової групи. Колись цей заклад був школою з садком. У цьому ж приміщенні був клас. Тепер його переобладнають у групу для дошкільнят.
Це буде ігрова кімната, відповідно спальня і е, санвузол, де проводиться капітальний ремонт на сьогоднішній день.
Додаткові групи відкриють не тільки у сімнадцятому дитсадку Тернополя. У міському управлінні освіти кажуть, нові групи будуть на різних масивах.
Ми виграли грант за інвестиційні кошти Банку європейського розвитку. Ми відкриємо ще п'ять додаткових груп. Із міського бюджету, з бюджету розвитку ми виділили кошти ще на відкриття трьох груп в різних мікрорайонах. Це в садочку номер сімнадцять, ен ве ка номер сім і е, відкриваємо в садочку номер один, в двадцять другому дві групи, в шістнадцятому і в дев'ятнадцятому. І в тридцять восьмому є плани.
Також у Тернополі цього року планують відкрити два дитячих садки. Один на масиві «Дружба» на вулиці Юності, дев'ять. Зараз там приміщення Тернопільського економічного університету. Його передадуть управлінню освіти. Там планують відкрити шість груп. Інший дитсадок запрацює на масиві «Сонячний» на вулиці Київській, три Б, поряд зі станцією юних техніків, у вивільнених в орендарів приміщеннях. Сама ж станція юних техніків працюватиме, як і раніше.
Прийняте сесійне рішення про те, що будівлю економічний університет передає нам, і будівля практично зроблені там ремонти, потрібно ще дещо переобладнати, знову ж таки поповнити матеріально-технічну базу, закріпити земельну ділянку. Ще один номер чотири за адресою Київська три Б. Там на сьогоднішній день знаходиться позашкільний заклад наш станція юних техніків. Я хочу сказати, що станція юних техніків буде Збережена, збережений заклад, штатний розпис весь, без винятку, всі будуть педагогічні працівники працювати і не скорочуємо жодного гуртка, але є можливість частину будівлі передати на створення дошкільного навчального закладу під номером чотири.
Батьки можуть перереєструвати своїх дітей у нові дитячі садки. Дошкільний заклад на вулиці Юності, дев'ять працюватиме під номером три, а на вулиці Київська, три Б під номером чотири.